Вправа 11.2. Які із чисел подано у стандартному вигляді? Ну що ж, стартуємо. У першому завданні 3,17, що множиться на 10 у нульовій. У нас число більше за одиницю, менше 10, множиться на 10 у цілому степені. Це буде число у стандартному вигляді. Давайте я поставлю пташечку. Так. Друге. 4,2 на 10 у мінус 5, і також число між одиницею і 10 множиться на 10 у цілій степені. Це буде число у стандартному вигляді. Я пташечку поставлю. Далі 0,03. Ні, це не буде число у стандартному вигляді, бо тут у нас число менше за одиницю. Записуємо тоді, я поставлю хрестик, що це не в стандартному вигляді. 117 також це число більше за 10, це не в стандартному вигляді. Далі 10,5 на 10 у сьомій. Це також не в стандартному вигляді, бо число у нас більше, ніж 10. А треба, щоб було менше, ніж 10, більше, ніж одиницю. Записуємо ні. Наступне 1,115 на 1017. Це число не записано як перший добуток нормальний, а от 10, 1017 це не 10 у степені 17. Це число не записано у стандартному вигляді. Так, а далі 2,7 на 10 мінус 3. Добре, число між одиницею і 10 множиться на 10 у цілій степені. Це буде число у стандартному вигляді. Далі восьме 2,7 на 5 у мінус 3. Це не буде в стандартному вигляді, бо тут у нас 5 у мінус 3 має бути основа степеня 10. Записуємо тоді, що ставимо хрестик, що ні. Тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Які із чисел подано у стандартному вигляді? Записуємо 1, потім 2, потім 7. Ну що ж, ось таке просте завдання про стандартний вигляд числа. На цьому вправу завершено.